Уже два тисячоліття дивує факт неймовірної мужності, з якою перші християни приймали смерть заради свого Спасителя. Пресвітер Мирон був одним із таких сповідників віри. Він не тільки не злякався гонителів, а й врятував свою паству, прийнявши удар на себе. Щоб змусити Мирона зректися Христа, його палили у печі, кидали до диких звірів, різали на ремені шкіру, вогонь не пік святого, а звірі не чіпали. Тоді один з катів у безумному відчаї наклав на себе руки. Зрештою, святому відсікли голову. Це сталося у двісті п'ятдесятому році за імператора Декія. Відважний мученик відійшов до Христа, відданість якому зумів зберегти навіть ціною власного життя. Сьогодні, тридцятого серпня, Православна церква вшановує його пам'ять. Якби у мене була сотня вуст та залізний язик, то й тоді я не міг би перелічити всіх родів зол і покарань, які влаштовувались для християн.
Свенська Печерська ікона Божої Матері прославилася зціленнями сліпих, одержимих, заступництвом від ворогів. У двадцятому столітті цей чудотворний образ врятував від знищення радянський учений Микола Померанцев, упізнавши в ньому древній і цінний витвір, яку велику святиню рятує. Адже вважається, що Свенська Печерська ікона Божої Матері була написана самим преподобним Аліпієм Печерським. У тринадцятому столітті від неї зцілився від сліпоти чернігівський князь Роман Михайлович. Згодом, на знак подяки за зцілення, князь побудував у Брянську Свенський монастир. Там чудотворний образ перебував до початку двадцятого століття. Зараз ікона міститься в Москві у Державній Третьяковській галереї. Днесь светло торжествует Свенская обитель и радуется явлением образа Богоматери безмерный лик печерских отцев.
У кожній з трьох галузей науки, у яких працював Ернест Резерфорд, радіоактивність, атомна і ядерна фізика, він зробив фундаментальні відкриття.
Британський вчений відомий як батько ядерної фізики. Він був членом усіх академій наук світу, у тому числі Академії наук ес ер ес ер. Резерфорд створив сучасне вчення про радіоактивність, першим зрозумівши, що це спонтанний розподіл атомів радіоактивних елементів. Він першим здійснив штучний розпад ядра і нарешті першим визначив планетарну структуру атомів. Тепер ці досягнення і їх фундаментальне значення вивчаються у звичайних школах. тисяча дев'ятсот восьмого року Ернест Резерфорд став лауреатом Нобелівської премії з хімії за дослідження перетворення елементів і хімії радіоактивних речовин. Простота, ясність мислення, велика інтуїція і великий темперамент – основні риси його творчої особистості.
Засновниками Спасо-Казанського Сіманського монастиря в місті Остров, що на Псковщині, були предки московського патріарха Олексія Симанського. Брат дідуся майбутнього патріарха, ієрей Павло Сіманський, пожертвував на будівництво обителі майже всі свої кошти. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року відбулось освячення монастиря єпископом Псковським Антонієм. В урочистостях брав участь і святий праведний Іоанн Кронштадтський. При обителі було створено багато закладів, у тому числі гомеопатична лікарня та школа рукоділля для дівчат. За радянських часів монастир було зруйновано, але найбільшу цінність, чудотворний список Казанської ікони Божої Матері, дивом вдалося зберегти. Нині цей образ є головною святиною відновленої обителі. Хоча ченці перебувають у бідності, однак є володарями духовних скарбів у всьому всесвіті.
У наступному випуску. Ані хижаки, ані тортури не змусили їх зректися Христа. Святі мученики четвертого століття Стратон, Филип, Євтихіан і Кіпріан. Будучи вихідцем із селян, він зумів піднятись на один щабель із царем і навіть намагався стати впливовішим за нього. Патріарх Московський і всієї Русі Никон. Сьогодні Міжнародний день зниклих безвісти людей. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятого року в житті Китайської православної церкви сталася історична подія. Був освячений храм на честь святителя Інокентія Іркутського.